Вітаю усіх, ви на ютуб каналі Кіно Наближається. Сьогодні я продовжую серію відео про Гаррі Поттера, а саме про порівняння книги та фільму, та що може додати у серіал, що не вмістилося у версію, яку показали в кінотеатрах. В минулих відео я вже розповів про філософський камінь та таємну кімнату, тому цього разу розповім про в'язня Азкабану. Третя частина Гаррі Поттера «В'язень Азкабану» для мене є найулюбленішою, бо приємно пережити разом з персонажем, як від людини, у якої немає справжніх родичів, наприкінці таки з'являється його хресний Сіріус Блек. Також в цій частині Гаррі ще більше дорослішає, бо він пізнає, що таке залишитись без радості, коли зустрічає дементорів. Пам'ятаєте ту сцену, коли дементор висмоктав з нього усі радощі, а пізніше прийшов Люпін та дав йому шоколадку. Але було б ще краще, якби він його пригостив кавою від двадцять п'ять Coffee Roasters, бо цю каву люблять усі магли та чарівники. Також там допоможуть підібрати ідеальну по смаку та за потребами каву, от як я беру для еспресо-тоніка або роблю капучино. Ну а для вас, підписників кіно наближається, є спеціальний промокод кіно двадцять п'ять, який дає п'ятнадцять відсотків знижки на зернову каву, окрім дріпів комбо та дегустаційних наборів. Посилання на сайт компанії та їхній цікавий YouTube я залишу у закріпленому коментарі. У книзі події починаються з того, що Гаррі Поттер святкує свій день народження. Він отримав подарунки від Рона Візлі та Герміони Грейнджер, а місіс Візлі та Гегрід також дарують йому подарунки. Але фільм починається з того, що Гаррі практикує магію під простирадлом, попри те, що це заборонено. Будь-який учень, який використовує свою чарівну паличку вдома, ризикує бути виключеним з Гоґвортсу. Тому те, що у фільмі він практикує заклинання, не виходячи з власного ліжка, було досить великим недоглядом. Де опиняється тітка Мардж, яку надув Гаррі Поттер? У книзі тітку Мардж підривають після словесних образ на адресу Гаррі, але в результаті вона лише злітає до стелі будинку номер чотири на Прайвет Драйв. У фільмі ситуація для неї ще жахливіша, оскільки вона вилітає з будинку в небо, незважаючи на всі зусилля Вернона Дурслі витягнути її назад на землю. Пізніше у фільмі згадується, що тітка Мардж, що літає, кружляє навколо димоходу в Шеффілді. Гаррі просить Корнеліуса Фаджа про послугу. Гаррі відчайдушно хоче, щоб його дозвіл на в'їзд до Гогсміту був підписаний. У книзі він навіть просить міністра магії Корнеліуса Фаджа підписати його, щоб Гаррі міг відвідати Гогсміт з усіма своїми друзями. Фадж не підписує дозвіл, хоча Фадж і перевіряє Гаррі у дирявому казані, у фільмі Гаррі не просить його підписати дозвіл. Політ на Бакбіку. Політ Гаррі з Бакбіком у фільмі набагато екстравагантніший. Бакбік літає навколо замку Гогвартс і через велике озеро. Гаррі навіть на мить відпускає Бакбіка і сміється від тріумфу, радості та відчуття свободи. У книзі Бакбік лише один раз облітає поле у забороненому лісі. Також чітко зазначено, що Гаррі набагато більше любить літати на мітлі, ніж на гіпогрифі.
Знайомство з Чо. У фільмах Чо Чанг з'являється лише у Гаррі Поттер і Келих вогню. Однак В'язень Азкабану – це перша книга, в якій вона з'являється. Вона ловець Рейвенкло, яка протистоїть Гаррі у матчі з квідичу. Під час гри вона стежить за Гаррі, щоб знайти та зловити золотий сніч. Незважаючи на цю стратегію, Гаррі вдається першим спіймати сніч і забезпечити перемогу Гріфіндору над Рейвенкло. У фільмі не показано жодного матчу з квідичу між Гріфіндором і Рейвенкло, що позбавляє можливості представити Чо перед наступним фільмом. Гаррі та Гріфіндор виграють кубок з квідичу. Гаррі відіграє важливу роль у тому, щоб допомогти команді Гріфіндор здобути кілька вражаючих перемог протягом перших двох років навчання в Гоґвортсі. Однак пом'якшувальні обставини завадили Гріфіндору виграти кубок з квідичу протягом перших двох років навчання. У книзі це закінчується, коли Гаррі та команда Гріфіндору нарешті виграють кубок з квідичу. Ця солодка перемога не показана у фільмі. Єдиний матч з квідичу, який потрапив у фільм, це перший матч проти Гафелпафу, коли знищується мітла Гаррі. Пам'ять Патронуса Гаррі. Щоб застосувати Патронуса, чарівник повинен подумати та зосередитися на щасливому спогаді. Чим щасливіший спогад, тим ефективнішим, ймовірно, буде Патронус. Коли Люпін вперше вчить Гаррі застосовувати Патронус, Гаррі потрібно кілька спроб, перш ніж він досягне успіху. Щасливий спогад, який зрештою спрацює для нього, це спогад про те, як він дізнався, що він чарівник, і що нарешті звільниться від Дурслів. Перший щасливий спогад, який Гаррі використовує для успішного вибору Патронуса у фільмі, це вигаданий спогад про розмову його батьків. У фільмі йому вдається вибрати Патронуса з другої спроби, але в книзі це стає можливим лише з третьої. Коли Гаррі отримав мітлу «Вогняна блискавка». Цінна мітла Гаррі Німбус дві тисячі знищується в матчі з квідичу проти Гафелпафу. Його хрещений батько Сіріус Блек надсилає йому вогняну блискавку замість знищеної мітли. Гаррі отримує вогняну блискавку приблизно всередині книги і не знає, хто її надіслав. Хоча записки немає, вогняна блискавка також постачається з однієї з пір'їн Бакбіка, що чітко показує, що подарунок від Сіріуса, оскільки він втік з Бакбіком, а у фільмі це сталося наприкінці. Хор Гоґвортсу. Фільм «В'язень Азкабану» знайомить глядачів із хором Гоґвортсу, якого немає в книзі. Професор Філіус Флитвік диригує хором, коли вони співають пам'ятну пісню «Подвійні проблеми» під квакання жаб. Після того, як вони закінчили співати, хор зустріли оплесками, і Албус Дамблдор виголосив вітальну промову на черговий рік у Гоґвортсі. Пігвіджон та лист від Сіріуса. Сова Рона по імені Пігвіджон з'являється в пізніших фільмах, але глядачам ніколи не показують, як Рон її отримав. Рон отримує сову від Сіріуса Блека. Сіріус знає, що Рону потрібен новий вихованець, бо виявилося, що Скеберс – це Пітер Петтігрю. Пігвіджон також приходить з листом до Гаррі, де він підписує дозвіл Гаррі на вхід до Гогсміту. Без листа в майбутніх фільмах не зрозуміло, як Гаррі дозволено входити до Гогсміту, оскільки ніколи не показано, що він підписав свій дозвіл.
Жодної згадки про втечу Сіріуса Блека. Вважається, що втеча з Азкабану неможлива. Тобто, доки Сіріус Блек не робить це на початку фільму «В'язень Азкабану», втікаючи та залишаючи відьом та чарівників усього світу збентеженими. У книгах встановлено, що він здатний втекти лише тому, що він такий худий і здатний перетворюватися на велетенського кудлатого собаку. Дементори не відчувають тварин так, як люди, і спіймавши на тому, що ці істоти сліпі, Сіріус користується своєю можливістю. Однак, незважаючи на те, що це досить важлива та вирішальна деталь, у фільмі вирішено не згадувати, як він втік. Відсутня передісторія мародерів. У фільмі опускається багато передісторії, що стосується мародерів. Не пояснюється, що верескуча хатина та гримуча верба були вперше використані, щоб Люпін мав безпечне місце, куди можна було піти, коли перетворився на перевертня в ніч повного місяця. Також немає пояснення, як Джеймс, Сіріус і Пітер навчилися бути анімагами, щоб безпечно бути з Люпіном і підтримувати його, коли він перетворювався на перевертня. Крім того, фільм не повністю заглиблюється в ненависть Снейпа до мародерів і те, як це пов'язано з використанням ними верескучої хатини. А взагалі я хотів би трошки розповісти, хто такі мародери. Ними називали себе чотири друга: Джеймс Поттер, Золоторіг, Сіріус Блек, Гультяй, Ремус Люпін, Муні і Пітер Петтігрю, Червохвіст. Ремус був вовкулакою, оскільки вовкулаки дуже небезпечні для людей в період повного місяця, інші знайшли спосіб перетворюватися з Люпіном навіть в ці дні. Вони стали анімагами. Правда, зробили це нелегально. В тваринному вигляді Джеймс, Сіріус і Пітер могли не боятися перевертня. Вночі повного місяця вся четвірка покидала територію Гоґвортсу і відправлялася на пошуки пригод. Пізніше вони вклали свої знання в карту мародерів. Передбачення професорки Трелоні не збувається одночасно. У книзі професорка Трелоні робить свій прогноз про повернення Пітера Петтігрю до свого вчителя після фінального іспиту Гаррі з ворожіння, але у фільмі це відбувається у випадковий день, коли Гаррі повертає кришталеву кулю, яку Герміона збила зі сходів. У книзі шкільний рік Герміони набагато вимогливіший. Хоча це не розкривається аж до кінця фільму, Герміоні Грейнджер вдалося роздобути часоворот, щоб допомогти їй у її найамбітнішому навчальному році. Через невгамовну жагу до знань Герміона зацікавилась всіма факультативними предметами, на які мали право записатися третєкурсники, але відвідування всіх них виявилося дещо складним. Оскільки звичайний розклад Гоґвортсу розміщав кілька з цих предметів в один період, професор МакГонагал попросила спеціального дозволу в Міністерстві магії, щоб дозволити Герміоні використовувати часоворот, щоб надолужити пропущені заняття. Часоворот дозволив Герміоні впоратись зі своїм щільним графіком в обох ітераціях в'язня Азкабану, але книга набагато краще окреслила, наскільки втомлювала її додаткове робоче навантаження. Герміону описували як таку, що вона ще більше, ніж зазвичай, заглиблювалася в книги, і вона мала ще менше терпіння до відволікаючих факторів.
Навіть такі традиції, як відвідування хатини Гегріда з Гаррі та Роном, стали рідшими. Однак у фільмі, окрім випадкових сварок з Роном, Герміона постійно перебуває в піднесеному настрої. Але на її пригоди в часі натякають по-іншому. Рона завжди дивують її раптові зникнення та поява в класі. Також у фільмі Герміона та Гаррі взаємодіють зі своїми минулими я, подорожуючи в часі за допомогою часовороту. Герміона кидає в них камінь, коли вони знаходяться біля хатини Гегріда, а також зауважує, як виглядає її волосся на спині. Ні того, ні іншого не відбувається в книзі. Гаррі не відвідував алею Діагон у фільмі. Щорічні візити Гаррі на чарівну ринкову площу, щоб купити шкільне приладдя перед початком семестру, стали майже традицією. Хоча він деякий час зупинявся в дирявому казані, вході до алеї Діагон, у фільмі він так і не з'явився. Після випадкового надування тітки Мардж, міністр магії вирішив, що Гаррі краще триматися в тіні. Ще до того, як Гаррі дістався до бару, всі його шкільні підручники та матеріали вже були надіслані заздалегідь, і йому порадили нікуди не відходити. У книзі «В'язень Азкабану» Гаррі міг робити все, що йому заманеться, на алеї Діагон, і зрештою це були найкращі літні канікули. Він насолоджувався морозивом, виконуючи шкільні проекти у вітальні Флоріана Фортеск'ю, і досліджував алею досхочу. Він настільки ознайомився з її прихованими куточками, що став їхнім неофіційним гідом, коли Рон і Герміона нарешті приєдналися до нього. Під час подій у войовничій вербі в книзі Гаррі, Рон і Герміона одночасно напали на професора Снейпа, в результаті чого той втратив свідомість. Але у фільмі Гаррі напав на нього сам, що призвело до вигуку Герміони «Гаррі, ти напав на вчителя». На цьому в мене все. Не забувайте ставити лайки, писати коментарі та підписуватись на канал. До зустрічі у новому відео.